Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді лінійка зварювальних інверторів. Поїхали! Розпочнемо зі зварювального інвертора SAB 14 Mini. Це найменша наша модель вагою всього-навсього 2,2 кг. Взагалі модель розроблялася для висотних робіт, але він добре себе зарекомендував і у побутового користувача. Він видає потужність в діапазоні від 20 до 140 А, що дозволяє запалювати навіть електрод 4 мм, а працює при просадках в мережі до 160 вольт. І як і кожен з наших зварювальних інверторів, він комплектується кабелями: 2,5 метри кабель з затиском маси і 3 метри кабель з тримачем електрода. SAB-15DX. Максимальна потужність 150 А і також працює при просадках в мережі до 160 вольт. При потужності в 105 А робочий цикл складає 100%. І ще в модель додатково вбудована функція Lift-TIG, що дозволяє працювати з аргоновою сумішю. Щоб перейти в режим Lift-TIG, треба просто затиснути основну кнопку. І все, регулюємо його потужність. Повертаємось на режим ММА. І далі одинарним натисканням можна регулювати форсаж дуги, прогрів електрода і функцію ВРД. Це захист оператора на холостому ходу. І одразу переходимо до SAB-17DX. В принципі, це аналогічна модель, як і SAB-15DX, просто збільшеної потужності. Функції всі ті самі: Lift-TIG, включення або виключення ВРД, форсаж дуги, прогрів електроду. Проте в цьому інверторі 100% робочий цикл буде при 124 амперах. Зварювальний інвертор M-16PW – одна з небагатьох моделей, на яку 5 років гарантії. Модель розрахована для роботи в суворих умовах, оскільки її плата залита компаундом і здатна працювати в умовах підвищеної вологості. А за рахунок конденсаторів збільшеної ємності здатен працювати при просадках в мережі до 130 вольт. І, до речі, цікавий факт: даний зварювальний інвертор може працювати з силовими кабелями довжиною до 40 метрів без втрати потужності. І наступний професійний зварювальний інвертор M18D. 180 А максимальна потужність, працює при просадках в мережі до 140 вольт. А при повній потужності в 180 А робочий цикл 100%. Що це означає? Це означає, що на максимальній потужності при роботі з електродом в 5 мм він буде працювати повний робочий день. А за рахунок збільшених байонет розмірів може довше працювати на високому струмі. І як на модель 16PW, на нього 5 років гарантії. M20D. Це наш флагман на 200 А. Працює при просадках в мережі до 140 вольт. Ця модель ідеально підійде для майстрів своєї справи. Потужність цієї моделі дозволить вам працювати з електродом 5 мм з робочим циклом 100% при 40 градусах Цельсія без втрати потужності. А такі налаштування, як Hot Start та Arc Force, ви можете самостійно підлаштувати під вашу специфіку роботи. Ну і звісно ж, за необхідності ви можете включити або відключити функцію VRD. І ще дана модель оснащена режимом Lift-TIG. І ще, на відміну від усіх попередніх моделей, M20D комплектується не обмідненими, а мідними кабелями 2,5 та 3 метри. Є побутові, універсальні та професійні. А зварювальний апарат для себе ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.